Це кадри інциденту між військовими та поліцейськими, що закінчився стріляниною та наїздом легковика на ногу одного з патрульних. Конфлікт стався у Чернігові 19 червня. Військовий, що був учасником інциденту, попросив не показувати його обличчя та не називати ім'я з міркувань безпеки. Нашого військовослужбовця було затримано безпідставно поліцейським нарядом по дорозі додому. А це кадри початку конфлікту з нагрудної камери поліцейського. Припаркуйтесь чуть проєкт. Говорю, припаркуйся, завдання. Ви хто, уважаємо, для начала? Де це написано? Говорю, припаркуйтесь, уважаємо. Військовий каже, водій мотоцикла не порушував правил дорожнього руху, а поліцейський говорив російською, не представився та не повідомив причину зупинки. Є 12 пунктів, які передбачають підстави для зупинення. Тобто, якщо порушив правила дорожнього руху, якщо є підстави вважати, що транспортний засіб, наприклад, мав якісь там вади. Ну і так їх 12, Не буду перераховувати, але жодну з цих причин а, тій особі, яку а, зупинили працівники поліції, не було названо. А потім а, він пред'явив свої документи без усяких питань. Зараз перевіримо, давайте. Ні, я в руках. Я вам нічого не кажу. Дам. Давайте для перевірки, будь ласка, я не вам вру в руки нічого. Пізніше чоловік таки показав військовий квиток, утім, посвідчення водія. Так і не пред'явив, кажуть в поліції. За відосом про реєстрацію транспортного засобу і номерами агрегатів на мотоциклі були виявлені незбіги, тобто інформація не відповідала дійсності. Під час спілкування поліцейський помітив у водія мотоцикла зовнішні ознаки вживання наркотиків, каже купистко. Утім, водій мотоцикла відмовився проходити медичний огляд. Військові ж наголошують, під час спілкування патрульні провокували їхнього колегу. Водій подзвонив командиру. По статуту, в першу чергу він повинен доповісти командиру, а потім вже дальніш вирішувати питання стосовно даної ситуації. Пізніше на місце приїхали три автомобіля із більше ніж десятьма військовими зі зброєю. Патрульна поліція також викликала додатковий наряд. Мотивуючи тим, що поліцейські не мають права за умов воєнного стану чинити, чинити якісь дії по відношенню до військовослужбовців збройних сил, вони почали е, чинити фізичний тиск. На поліцейських для того, щоб вони відпустили мотоцикліста. Мотоцикліст поїхав з місця події. Одному військовослужбовцю нанесені легкі тілесні ушкодження. Це було зафіксовано, тому в даному випадку не все так однозначно. Решта військових також спробували залишити місце інциденту. В цей момент одна з автівок наїхала на ногу поліцейському. Патрульні дістали зброю, а потім один із військових вистрілив в повітря. Жодному з військовослужбовців не було пред'явлено, які вимоги супроти вони чинять. Подальшому, коли наскільки мені було відомо, була команда, що претензій до військової групи військових немає з боку поліцейських. І тоді начальник, командир, який там був, він дав команду сідати в машини і виїжджати на. Місце дислокації Поліцейський сам спровокував на віз. Тобто він кинувся вже під заднє колесо автомобіля, даби затримати автомобіль як учасника дорожньо транспортної пригоди. Саме в цей момент наші співробітники відповідно до закону про національну поліцію оголили табельну вогнепальну зброю, в результаті чого водій цього легковика і був затриманий. В день конфлікту знайшли й водія мотоциклу. Двоє затриманих військових пройшли медичний огляд. За висновками лікаря-нарколога, обоє вживали наркотичні речовини. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Шістьом військовим інкримінують статтю опір представникові правоохоронного органу. Аліна Клименко, Олександр Сідько, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.